В Ужгородському притулку для покинутих тварин пройшов день відкритих дверей. Усі бажаючі мали змогу навідати маленьких чотирилапих, пограти з ними та навіть обрати собі милого улюбленця. Тварини оброблені зі щепленнями. Офіційне відкриття розпочав мер Ужгорода Богдан Андріїв. Щоправда, після того, як подолав непростий шлях до притулку, як і усі присутні, адже за такої погоди дорога туди важко прохідна.
Сьогодні не є ще відкриття цього закладу, тому що ви бачите, в якому стані знаходиться територія і саме під'їзд. Ми додатково також виділимо кошти для того, щоб цей притулок для бездомних тварин був зразковий і щоб нам не було стидно, що ці от молоді люди, це ентузіасти, я вважаю, які дійсно прикладають свої зусилля і от в таких умовах працюють, і за це я вам велике спасибі.
Попри поганий під'їзд, гостей було чимало. Ірина Азізян, головний ідейний натхненник Ужгородського товариства захисту безпритульних тварин, не боїться складнощів утримання притулку. Сподівається на сили волонтерів та на небайдужих людей.
Міський бюджет, наскільки я знаю, не закладене утримання притулку, але ну, ми про це знали з самого початку. Ну, ми свідомо, в принципі, ми знали, на що ми йдемо.
Волонтери сподіваються кожному знайти домівку. Є в притулку й собаки, які вже не можуть соціалізуватися. Такі залишаються. Проте є чимало гарних, обездолених цуценят, котрі легко адаптуються до нових хазяїв.
Він прекрасно адаптується до кожної сім'ї. Обично щенки, вони не мають сложності. Їх просто треба любити, кормити і мати трошечки терпіння.
Волонтери наголошують, що в притулку є місце лише для безпритульних тварин.
Собаки не беруться з ніоткуда, їх обично викидують люди. Ну, ми постараємося якось допомогти місту і допомогти людям. Ну, звісно, це приют, це для бездомних. Тобто ніхто не може сюди взяти і принести своє якесь лишнє, як у нас буває, це такого не буде.
Серед відвідувачів переважно були ті, хто завжди допомагали Барбосу. Чи то з влаштуванням безпритульних тварин, чи з перетримками. Одна із них – Анастасія. Дівчина завжди намагається допомогти та підтримує волонтерів. Сама б залюбки взяла цуцика, проте поки немає можливості.
Я дуже довго чекала інформацію, я знала про притулок, напевно, вже десь як рік, що він буде відкриватися, але от ми чекали, ми дуже чекали, що відкриється, і цей день, ну, це дійсно це дуже круто. Когось візьму, це желізно, що я когось візьму і саме з притулку візьму, тому що, ну, да, там породисті собаки, вони гарні і так далі, але їх і так візьмуть, їх і так куплять, а таких не кожен наважиться.
Одного цуцика в день відкритих дверей вдалося прилаштувати. Інші ж чекають на своїх нових господарів.